8 січня Бог залишає тебе в темряві духу для своєї слави. Він робить це для твоєї великої духовної користі. Бог хоче, щоб твоя нужда була троном Його милосердя, а твої слабкості престолом Його всемогутності. Молитва до Ангела-Хранителя, Ангеле Божий. Хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний Плітрона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна Управителько Божих ласка, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна оброчниця вічного Святого Духа, Свята Марія. Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися на людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице Ді порадуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітвона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.